Математика наука точна, і без неї нам ніяк не можна. Тому налаштовуємося на урок, підключаємо свою увагу і починаємо з вами усно працювати. Подивіться, будь ласка, давайте виділимо таку геометричну хвилинку. Згадаємо, що це за фігури у нас, та також знайдемо периметр кожної. За умови, що сторони цієї кожної фігури рівні між собою. Тобто, дивіться, цей трикутник є рівностороннім. Якщо у нього сторона сорок сантиметрів, то його периметр становитиме ми сорок помножимо на три. Периметр буде сто двадцять сантиметрів. Далі квадрат стороною сім дециметрів. Який буде периметр? Чудово, двадцять вісім дециметрів. Далі, що це за фігура? Порахуйте кути. Правильно, це шестикутник. Шестикутнику сторона становить п'ятдесят сантиметрів. Периметр його буде триста сантиметрів. Ромб зі стороною десять сантиметрів. Вірно, сорок сантиметрів. І порахували кути, це п'ятикутник. Який периметр його, якщо сторона шістдесят дециметрів? Вірно, триста дециметрів. Молодці! Переходимо до хвил-, каліграфічної хвилиночки. Знайдіть значення виразу, а відповідь запишіть у зошит. Правильно, це число двадцять чотири. Готуємо до роботи підручник. І <clears throat> перед вами, дітки, подивіться, анаграми. Тобто заплутані слова. Вам необхідно переставити склади таким чином, щоб утворилося слово. І вам даю невеличку підказку, що сховані тут назви величин. Перше – це довжина, друге – маса, третє – місткість і четверте – вартість. Так, добре. Розумнички мої. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вчитися розв'язувати прості задачі, які містять трійки взаємопов'язаних величин. Тобто, ви будете розв'язувати задачі за даними таблиці, так? Легше. Давайте з вами, щоб не розмовляти, краще одразу перейдемо до самої таблички. Зверніть увагу. Е, так.
Зверніть увагу, що у нас стрибають, ну, нехай будуть хлопчики, якісь спортсмени стрибають. І довжина одного відрізка становить вісім дециметрів. Тобто один стрибок – це вісім дециметрів. Скільки роблять таких стрибків? Їх роблять п'ять. Тобто наш відрізок розділений на п'ять частинок. Запитують про загальну довжину. Скільки ж це дециметрів? Отже, як будемо знаходити загальну довжину? У нас є правило. Щоб знайти загальну довжину всіх відрізків, слід довжину одного відрізка помножити на їх кількість. Тобто довжина одного відрізка вісім дециметрів, а у нас таких відрізків п'ять. вісім помножити на п'ять – це буде сорок дециметрів. Далі переходимо нижче, спускаємося. Один забіг становить п'ятдесят метрів. Скільки у нас таких забігів зроблено, невідомо. Яка <coughs> загальна довжина цих забігів? триста метрів. Якщо звернути увагу на цю пряму, то ми знаємо, що у нас загальна довжина триста метрів, а один забіг становить п'ятдесят метрів. Скільки ж буде таких забігів? Що треба зробити? Щоб знайти кількість відрізків, потрібно загальну довжину поділити на довжину одного відрізка. Тобто триста поділити на п'ятдесят. І ми отримаємо шість, в дужках чого, звертаю вашу увагу, про що нас питають? Про забіги. шість забігів. І наступне. Дивимося, одне плаття, плаття, на нього невідомо, скільки використали сантиметрів тканини. Але ми знаємо, що всього пошили чотири плаття і використали для цього триста шістдесят сантиметрів. Нас запитують, скільки сантиметрів тканини потрібно на одне плаття. Що ми для цього робимо? Для того, щоб знайти довжину одного відрізка, потрібно загальну довжину поділити на кількість відрізків. Тобто триста шістдесят поділити на чотири, ми отримаємо дев'яносто сантиметрів. Це потрібно на одне плаття.
Так, переходимо до наступного завдання. І одразу я вам поясню, покажу, як потрібно це буде оформити в зошиті. Ви запишете задача три, в дужечках, це вже другий випадок, друга табличка буде. І щоб кожного разу після кожної дії не писати відповідь, ви запишете, так само, як в цій таблиці, у вас було три вирази. Ви також проставите один, два, три і напишете потім загальну відповідь через кому. Отже, повертаємося до самих задач. Подивимося. Один кавун важить сім кілограмів. Купили три кавуни. Нас запитують, скільки ж заплатили за всі кавуни. Як ми будемо знаходити? Щоб знайти загальну масу всіх предметів, всіх кавунів, потрібно масу одного предмета, тобто одного кавуна, помножити на кількість цих предметів, на кількість кавунів. Тобто сім помножити на три. Так, у нас вийде вираз. Добре. Наступне дивимося трішечки нижче. Вантажівка. Її маса двадцять центнерів, так? Скільки ж таких вантажівок у нас приїхало, ми не знаємо. Але знаємо, що загальна їхня маса сто центнерів. Як же дізнатися, скільки вантажівок приїхало, скільки предметів? Щоб знайти кількість предметів, потрібно загальну масу поділити на масу одного предмета. Тобто сто ділимо на двадцять. І останнє фортепіано. Будемо говорити про фортепіано. Яка вага фортепіано, маса, ми не знаємо. Але знаємо, що у нас таких фортепіано два. І загальна їхня маса шістсот кілограмів. Давайте з вами дізнаємося, скільки ж важить одне фортепіано. Для того, щоб знайти масу одного предмета, потрібно загальну масу поділити на кількість предметів. І тоді ми дізнаємося масу одного фортепіано. Будьте уважними під час запису е, одиниць вимірювання в дужках. От в другому випадку, що ми шукаємо? Центнери чи вантажівки? Так, маленьку підказочку я вам зробила. Далі ми переходимо до <clears throat> задача три, третій випадок, де будемо говорити про місткість. Таку величину, як місткість.
Оформлювати будете таким же чином. Перший, другий, третій вираз і загальна відповідь. Отже, місткість посудини, місткість бочки вісімдесят літрів. Куп-, таких наповнили бочок, банок шість. Яка ж буде загальна місткість? Що ми для цього будемо шукати? Щоб знайти загальну місткість, треба місткість посудини помножити на кількість таких посудин. І записати цей вираз. Далі, банка, е, яка її місткість? три літри. Скільки таких банок купили чи наповнили, невідомо. Але знаємо, що двісті десять літрів поміщається в цих всіх банках. Як знайти загальну місткість? Потрібно, ой, вибачте, не загальну місткість, а кількість посудин. Ми знаємо загальну місткість і знаємо місткість однієї посудини. Нам треба загальну місткість поділити на місткість посудини. Так. І цистерни. Яка місткість цистерни, нам невідомо. Знаємо, що таких цистерн чотири. Загальна їхня місткість чотириста літрів. Як же знайти місткість посуди, посудини? Нам необхідно загальну місткість поділити на кількість посудин. І ми дізнаємося, скільки чого, правильно, літрів. І поговоримо також про ціну. Це задача три, четвертий випадок. Оформлюємо таким же чином, як і попередні задачі. Подивіться, дітки, будь ласка, купили сік. Його вартість вісім гривень. вісім пачок соку придбали. Необхідно знайти загальну вартість. Для того, щоб знайти вартість, слід ціну помножити на кількість. Для того, щоб наступне, конструктор коштує чотириста гривень. Його вартість заплатили за всі конструктори вісімсот гривень. Скільки купили коробок, нам невідомо. Для того, щоб дізнатися кількість, потрібно вартість поділити на ціну. Тепер поговоримо про м'ятні цукерки. Скільки коштує м'ятна цукерка копієчок, нам невідомо. Знаємо, що купили п'ять цукерок, заплатили одну гривню. Як же знайти, скільки коштує одна цукерка м'ятна?
Щоб знайти ціну, потрібно вартість поділити на кількість. Але перед тим, як ви будете вартість дізнаватись, вам потрібно одну гривню перевести в менші одиниці вимірювання в копійки. В одній гривні ми знаємо, що це сто копійок. сто ми поділимо на п'ять і дізнаємося, скільки ж вар-, яка ж вартість м'я-, однієї м'ятної цукерки. Ось такий сьогодні, такий у нас незвичний матеріал задачі на знаходження величин. Будь ласка, опрацюйте їх уважно. Після кожної таблички є правило, як знаходити. Це як і підказочка вам. Тому <clears throat> вам усім